Таємниця крихітного монстра. Дизентерійна амеба. В глибинах нашого організму, там, де ми навіть не підозрюємо, існує цілий світ мікроскопічних істот. Деякі з них є нашими друзями, допомагаючи нам перетравлювати їжу, а інші, на жаль, можуть стати нашими ворогами, спричиняючи різноманітні захворювання. Одним з таких небезпечних ворогів є дизентерійна амеба. Дизентерійна амеба – це одноклітинний організм, який належить до групи найпростіших. На відміну від наших клітин, які об'єднані в складні організми, амеба є самостійною істотою. Вона має дуже просту будову, але попри це є досить небезпечною. Найчастіше амеба потрапляє в наш організм через брудні руки, немиті овочі та фрукти або через забруднену воду. Вона може довгий час перебувати в зовнішньому середовищі у вигляді цисти, особливої захисної оболонки. Потрапивши в кишківник, циста руйнується, а амеба починає активно розмножуватися. Дизентерійна амеба проникає в стінки кишківника, руйнуючи їхні клітини. Це призводить до появи виразок, які кровоточать. В результаті людина відчуває сильний біль у животі, має підвищену температуру, а також страждає від діареї з кров'ю. Це захворювання називається амебіаз або амебна дизентерія. Щоб уберегти себе від амебіазу, необхідно дотримуватись простих правил гігієни, ретельно мити руки з милом перед їдою та після відвідування туалету, ретельно мити овочі та фрукти перед вживанням, пити тільки кип'ячену або бутильовану воду, уникати купання у відкритих водоймах у місцях, де є підозра на забруднення води. Лікування амебіазу проводиться за допомогою спеціальних лікарських препаратів, які призначає лікар. Самолікування в цьому випадку неприпустиме, оскільки може призвести до ускладнень. Дизентерійна амеба – це крихітний, але дуже небезпечний організм. Дотримуючись простих правил гігієни, ми можемо захистити себе від цього захворювання і зберегти своє здоров'я. Запам'ятайте, профілактика – найкращий засіб боротьби із хворобами.